Ранкова медитація. Сідаємо в зручну для нас позу. Це може бути медитативна позиція з прямою спиною, положення сидячи, зі спиною до стіни або навіть лежачи. Головне, щоб тілу було приємно та комфортно. Заплющуємо очі. А робимо 3 глибокі вдихи і видихи, щоб налаштуватися на мить присутності. Перший глибокий вдих. І з видихом розслабляємо все тіло, відпускаємо напругу. Другий глибокий вдих. І з видихом відпускаємо все, що нам більше не служить. Третій глибокий вдих. І з видихом дозволяємо собі повністю розчинитися у спокої, тиші та внутрішній гармонії. Тепер уявімо перед собою маленьку сферу світла. Вона може бути будь-якого кольору, той, який відгукується саме вам. Цей чарівний шар випромінює тепло, любов і вдячність. Він пульсує м'яким світлом, спокійним і заспокійливим. Ми обережно поміщаємо цю сферу в центр нашого лоба, область третього ока, трішки вище міжбрів'я. І відчуваємо, як тепло починає наповнювати цю точку, як вона м'яко розслабляється, наповнюючись світлом і любов'ю. Цей світлий шар повністю опускається до нашої шиї. Він зігріває кожну клітинку, знімає напругу, дає відчуття турботи та внутрішнього затишку. Далі сфера опускається до нашого серця. Вона обіймає його ніжним теплом, вдячністю і любов'ю. Ми відчуваємо, як серце розкривається у відповідь, і з нього починають розцвітати ніжні троянди. Серце усміхається. Воно наповнюється радістю й гармонією.
Шар спускається ще нижче, до нашої печінки. Орган, про який ми майже не думаємо, але який невтомно виконує величезну роботу щодня. Шар ніжно торкається печінки, зігріває її, наповнює теплом і вдячністю. І вона у відповідь починає розцвітати ромашками, символом чистоти, сили та ніжності. Далі ми рухаємося до легенів. Наші легені – це життя. Вони дихають навіть уночі, навіть тоді, коли ми не усвідомлюємо цього. Шар любові входить у простір грудної клітки, наповнює легені світлом і вдячністю. У відповідь вони починають розцвітати фіалками, скромними, глибокими, повними життя. Ми опускаємося нижче до нашого животика. Тут стільки всього. Наш шлунок – той герой, що перетравлює все, що ми йому довіряємо, навіть не завжди найкраще. Шар підходить до нього і з повагою і ніжністю дарує йому своє тепло, свою любов, силу. І шлунок, наповнившись вдячністю, починає розцвітати калами, величними, сильними, гармонійними. Уся внутрішня система органів починає співати, розквітати, дихати життям. Ми відчуваємо, як кожна частинка нашого тіла наповнюється любов'ю, теплом, вдячністю. Наш організм – це дім, у якому панує краса, турбота, світло. І наприкінці нашої медитації ми зробимо ще три глибоких вдихи і видихи. Глибокий вдих. І з видихом розслабляємося ще більше, віддаючи все, що нам більше не служить. Ще один вдих. І на видиху дозволяємо собі бути у повному спокої та прийнятті.
Останній вдих глибокий. І з видихом наповнюємось внутрішнім теплом, задоволенням і глибокою вдячністю за цей момент, за себе, за життя. Коли готові, можемо відкрити очі. Нехай цей стан ніжності, світла і турботи супроводжує нас протягом усього дня. Ми готові до прекрасного, наповненого світлом життя.